Ми зараз знаходимося в музеї, а в руках у мене два документи. Один – це мій власний фотоальбом з фотографіями, а друга – це книга відгуків гостей. У нас тут були від ветеранів-енергетиків, президентів України Ющенко Віктор Андрійович, письменники були делегати із інших країн, і також було багато школярів з училищ, з технікумів. Давайте я вам прочитаю. Мороз був написав: «Вражений побаченим. Тут зберігається те, що було для існування країни. Шкода, що значення такого підприємства людей, що тут працюють, недооцінює держава і її влада. Вірю, що таке скоро зміниться». Позаду мене знаходиться діарама. Ми бачимо труби, головний корпус, вугільний склад, річку Дніпро. Річка Дніпро, вона це була одна із артерій, по якій ми отримували вугілля дуже довгий час. Найстаріший експонат в цьому музеї – це я, <laughs> а потім після мене вже йдуть всі інші речі, які ви тут бачите. Станції в цьому році, 22 грудня, буде, значить, виповниться 54 роки. Зрозуміло, що на той час це були передові технології. Можемо там побачити прилади, які використовувалися в лабораторії металів, в зв'язку, в електриків, від рукавиць там діелектричних до всяких там приладів по заміру струму, напруги і таке інше. Тобто, в принципі, вся лінійка приладів, яка використовувалася, тут можна її віднайти. Або на фотографіях, або от просто реально в вигляді цих приладів. Найсучасніший експонат – це зброя, яка була призвана знищувати і наше обладнання, і людей наших. Зараз бачимо ось залишки ракети, з корпуса ракети. Російська ракета зроблена в Росії, да, там ідентифікували і номер, і дату, дата виготовлення осінь 22-го року. 22-й рік були там десь в вересні, а прилетіли вони сюди в жовтні, в листопаді, тобто свіжі ракети, такі, що точно долетять і точно зруйнують. На жаль.
Я з 5 років хотів стати електриком. Як вийшло? Я народився в селі на Вінниччині, село Юрківка таке є з Тульчинського району Вінницької області. Електрична енергія в селі почала з'являтися в 61-му році. І пам'ятаю електрика, дядя Філя такий був вже покійний. І от він ліз на стовп і прикручував ізолятори. А я пацаном, дитиною дивився, і мені так хотілося на стовп вилізти. І я імітував цього дядю Філю, брав з проволоки якийсь когтір, чіпляв на ноги і питався по стовбу вилізти. Для мене було дуже дивно, як це горить лампочка, чого вона горить. Ще до вивчення фізики я вже розумів ті процеси, які відбуваються. Батько мені виписував вже з 3 класу журнал «Юний технік». І от таким чином я закохався в цю професію, поступив у Вінницький політехнічний інститут, енергетичний факультет. Я за фахом інженер, за дипломом, а перша моя спеціальність була, це був черговий електромонтер власних потреб. Я був задоволений, що попав на підприємство, на енергетичне підприємство, те, про яке я чув колись, читав в книжках, розказували про ці вимикачі. От я сидів, пам'ятаю, на кафедрі електричних станцій, розказували, що от повітряний вимикач, він має такий об'єм, такі розміри, що він в це приміщення не увійде. В общем, це була велика енергетика, це був, скажімо так, ну, дійсно, після спроб залізти на стовба саморобними когтями і попасти на таке підприємство, <laughs> це був польот в космос. Як почалося все це для мене? Приїхав на роботу сюди, по дорозі ж теж радіо включив, чую, що почалася війна. Десь ближче до 10-ї години чую такий несамовитий рьов, такий, ну, істребитель, от, якийсь винищувач. І в мене таке враження, що він летить зараз прямо у вікно. І от я оцепенів, я не знаю, що робити. От чекаю, мені ж цікаво і побачити його. І я розумію, що це може добром не закінчитися, але все рівно от чекаю, ну як ця вся історія закінчиться. Воно, це десь 3 секунди, тільки що це все швидко аналізуєш. І от воно пролетіло, в вікно не влетіло, я нічого не побачив, потім все стихло. І через мгновення взрив. Потужний такий взрив, все задрожало. Я дивлюся на прохідну, мені прохідну видно, бачу, на прохідні збираються люди і дивляться в сторону Дніпра. Ну, я вийшов і тоді бачу, да, із сторони Дніпра там піднімається стовп диму, вогонь, щось палає. Я на машину під'їжджаю туди. Приміщення, де знаходиться підстанція, знищене. Тобто з нього знята криша, злетіла розвалина, воно все там, і горить, палає будинок.
Змішані такі відчуття. Відчуття страху, нерозуміння, якоїсь ненависті, навіть не знаю, воно все змішане. І ти не знаєш, що робити, отаке оцепеніння. Стоїш і думаєш, слушай, це от на цьому все закінчиться, чи це тільки початок. От. І так от сижу, розсуждаю і дивлюся, пролітає, чую гул, літак. Злітає літак і летить над Дніпром прямо на нас сюди. У мене стоїть машина, в мене червона машина RAV4. І думаю, це такий колір привлекательний, зараз точно вдарить, якщо це рашисти летять, то вдарять по мені. Буду бігти, значить в них буде бажання швидше вдарити. <laughs> Буду стояти, буду дивитися. А в мене брат, мій брат, він військовий, колишній військовий, в авіації в тому числі служив. Я дзвоню йому і кажу: Міша, слушай, а він на пенсії вже, кажу, літак розкрашений у синю, таку якусь синьо-коричневу розкраску. Це наша розкраска. Він каже, ні, це російський самоліт. Наші, каже, ти дивися, нас на кілю на самоліт повинен бути герб. Кажу, там зірка. Це, каже, русський самоліт. Ну, кажу, хорошо, ну, поговорили з ним, все, ну, і не знає, що робити. І він полетів вдоль Дніпра, а полетів вдоль Дніпра, тому що перед цим збили наш літак. Наш літак Ан-12. Там дійсно частина членів екіпажу загинула, частина були травмовані, їх забрали в Обухов. Дальшу їхню історію я не знаю. Ну от такі були події. Отак я застав перший день, перші часи війни. Я скажу свої емоції. У мене бажання втікти, це навіть не зароджувалося. У мене тільки було одно. От я для себе виробляв той момент, коли зайдуть на станцію, скажімо так, рашисти. Да, я про це думав, і я думав, от як я їх зустріну? Я повинен їх зустріти агресивно, послати нафіг звідси, спитати, що ти сюди приїхав, розказати йому, що я не гірший від тебе і мені не треба твого спасіння. Я от кожен раз я собі продумав, що б я їм говорив. І я придумав сценарій, що я буду говорити з кимось із тим, кого я посчитаю, що він, скажімо так, ну десь інтелектуально неубогий. Може, наївно, але такі в мене були почуття, розуміння їхнього першої зустрічі. Слава Богу, не довелося зустрітися. Я ніколи не боявся. Я вихований був на патріотизмі, на книжках, в мене батько учасник війни. У мене із чотирьох моїх двох дідів і двох бабів троє було репресованих на Вінниччині. І моя баба Марія, покійна, баба розказувала, наскільки комуністи були несправедливі. Вона розказувала, за що її відправили в Сибір. А її відправили в Сибір за те, що вона була із середняків і не хотіла йти в колгосп. От, коли йшла колективізація, вона відмовилася своїм чоловіком. Чоловіка її, по суті говоря, вбили. Її закололи штиком. Коли шукали хліб в снопах, там він не хотів віддавати хліб, а там ціла історія була. І от таким чином він заплатив життям за це діло. На Вінниччині. От. Бабу потім забрали в Сибір. Вона стикалася з несправедливістю, її теж назвали бендеровкою там. На той момент куча неясності було. Мені попався десь в 75-му чи 6-му році архіпелаг ГУЛАГ. Я його прочитав.
От, потім зрозумів, що десь баба Марія мала рацію про те, що вона говорила, що дійсно не так все, як пишеться в історії і пишеться в газетах. Ми зараз знаходимося з вами, називається це відкритий розподільчий пристрій, на обладнання якого поступає вироблена електроенергія генераторами нашого об'єкту. І з цього пристрою відкритого вона по лініях передається споживачам. Зараз ми підходимо до вимикача, повітряні баки, які забезпечують включення і відключення вимикача. Зруйновані в результаті ракетної атаки. Таких прильотів було декілька сюди. Зруйновано в нас сьогодні 8 вимикачів, шкафи управління і таке інше. Оцей весь хаос зроблений Росією в результаті агресивної, безпідставної атаки на енергетичний об'єкт. Оце ми підходимо, бачимо обгорівший трансформатор струму. В результаті обстрілу, взриву, цей трансформатор загорівся, тому що він наповнений маслом. З нього масло витекло, все згоріло, фарфор не горить, тому він залишився чорним і ушкодженим. Перші прильоти були не по Трипільській станції. Перші прильоти були по ДТЕКу, там, по інших електростанціях, а потім прилетіло до нас. Я живу в селі, тут Халеп'я, я був в Халепі. Об'являють повітряну тривогу. Понятно, я нікуди не ховаюся, тому що по Халепі вряд ли хто буде стріляти по мені крилатою ракетою калібром. Я заходжу в телеграм, чую взрив, такий потужний взрив, один, потім другий. От, я почав дзвонити знайомим, дозвонився до першого наточія. Такий є начальник служби охорони праці Сергій. Кажу, Сергій, кудись прилетіло? Каже, десь прилетіло, але каже, не по станції, десь туди по мазутці, ще поки ми не вияснили. Ну, я позвонив на мазутку, мені підтвердили, що да, будівля РБЦ, це ремонтно-будівельного цеху, знищена повністю, знесло під ноль. І там за 20 хвилин до ракетного попадання туди були люди, був персонал. Але Фомін, начальник цеха, настояв на тому, щоб люди покинули це приміщення. Частину він вивіз на своїй машині, частину покинули, і там не було жодної людини. Потім були удари по машзалу. Це кабінет керівника цього підприємства. Це результат обстрілу нашого підприємства. Вікна були вибиті, двері вибиті, бачите, і стеля частково зруйнована, і стіни поруйновані. І це, в принципі, портрет, скажімо так, всього адміністративно-побутового корпусу цього підприємства.
Тут вітражні стікла, от скільки ви бачите, це білим зашито, це все були такі стікла. Тут вся стіна, по суті, була відкрита, тільки дві переми були оці стоєчки, одна і оця друга, які закривали. Все решта це все були вікна. Коли дивитися сюди на західну сторону, це був один із коридорів, по якому пролітали десь на висоті 400-600 метрів літаки, пасажирські літаки. Завжди такий був, знаєте, спокійний, розмірений ритм. З одної сторони гудуть турбіни, з іншої в небі літаки. І це я тут сидів, я працював от вже більше 12 років працюю от на цьому місці. І це така була звична картина, привична. І от вона була зруйнована 24 лютого 22 року. Це все, скажімо так, ну, в одну мить все перестало бути такою мирною сторінкою життя. Люди з роботи від обстрілу звільнятися не почали. Енергетики як свою роботу виконували до, і вона була нелегка ця праця, так виконують зараз. Я пам'ятаю, скажімо, періоди, коли були обледеніння, коли рвалися масово провода в енергосистемах, коли опори гнулися, коли, скажімо, там іншого стихійного характеру якісь подібні лиха, енергетики збиралися вночі на машини, на автомобілі, на вишки, холодно, їхали, це робили. Чим це не подвиг? Це подвиг. Да, він сьогодні, цей подвиг, ще більше підсилений, коли є ймовірність загинути від якогось обстрілу, від якоїсь неприємності. Я не чув, щоб десь енергетики відказувалися від цієї роботи і відмовлялися, що я не поїду, я не буду робити. Навіть якщо є загроза. Тому я кажу, що вони на своє прихильне відношення від суспільства заробили свою працею дуже давно. Знаєте, якщо горшки можуть, як кажуть, не боги ліпити, то електрику роблять, ну я не скажу, що може боги, але люди близькі до цього. Це роблять люди, які в цьому знаються, це люблять, вони це вміють, вони на це вчилися, вони цьому віддали багато. А от суспільство до війни, Українка, дуже характерне, Українка, скажімо, і район, Обухів. І от, ну, вони ж не дуже присвячені, скажімо, в наші проблеми, як це все важко дається. Вони характеризують по електроенергії, по теплу в квартирі. Якщо є, то все нормально. І якщо з труби дим не йде, то це комфортно, це класно. Це взагалі, от мені хорошо живеться. У мене є світло, в мене є тепло, і ще й не мішає труба жити. Коли почався блекаут, абсолютно пластинка була перевернута, знаєте, от зовсім на іншу сторону. Слава Богу, що з труби йде чорний дим. Дай Бог, щоб він йшов <laughs> довше. Я це в інтернеті читав, в Фейсбуці це читав, це не я придумаю.
До початку війни, да, у нас була енергетична інфраструктура. Тобто були електричні станції. Я їх можу всі перечислити вам. У нас було 4 атомних електростанції, 12 теплових електростанцій, куча сонячних електростанцій. І от коли почалися обстріли, частина цієї інфраструктури почала руйнуватися, почали задіювати резервні структури. І таким чином з цієї ситуації ми виходили, скажімо так, зберігаючи певний потенціал. Але він поступово знищувався, знищувався, знищувався. І на сьогодні ми маємо, в принципі, ну, нормально функціонує, більш-менш нормально функціонує наша енергетична структура. У нас світло є сьогодні від Закарпаття до Харкова, питань немає, і днем, і вночі, правильно чи ні? Але треба розуміти, що сьогодні не працюють, скажімо так, масово підприємства, великі споживачі електроенергії. Ну, слухайте, нема сьогодні металургійних комбінатів. Все, що способне виробляти електроенергію, воно все віддає в енергетичну систему. І все, що споживають від побутового споживача, хто там бриється, до там якогось великого комбінату хімічного, де багато треба електроенергії, воно споживає. І тому, якщо по Львові десь, допустимо, розбили, скажімо, ну, Добротворську електростанцію, і частина генерації вибуло, то для того, щоб зберегти, а енергетична система, вона має ряд параметрів. Вона функціонує тоді, коли в ній є напруга, а вона повинна мати певний рівень. І є частота, це як пульс людини, частота 50 Гц. І коли частина генерації, скажімо, у Львові зникла, а в Харкові відключили підприємство, у Харкові зникло світло, тому що, щоб компенсувати то недовиробництво, яке сталося в результаті відключення, скажімо, на Добротворській станції. Розумієте, так? Да? Я вважаю, що не дивлячись на ті застереження про нальоти, про обстріли, які можуть бути результативними, реально там щось пошкодять, я думаю, що ми пройдемо краще ту ситуацію, чим проходили от минулу зиму. Якщо ми будемо достатньо захищені нашими повітряними силами і нічого не долетить, то ми, в принципі, все нормально буде, ми пройдемо. Якщо, не дай Бог, щось не вдасться там утримати, то вже, скажімо так, суспільство і економіка краще підготовлені. І держава в цьому плані багато робить, і роблять багато донорів в цьому плані, тому що завезено дуже багато резервного генеруючого обладнання меншої потужності, але які в еквіваленті можуть заміщати той генератор, який пошкодиться на Трипільській ТЕС. От на Трипільській ТЕС, скажімо, не дай Бог, вийде із ладу по якійсь причині блок 100 МВт.
Завезено в Україну генераторів по 2, по 3, по 5 мегаватт, ну, мабуть, вже сотні. Вони готові і вони зможуть компенсувати цей блок. У нас був девіз написаний, ще тільки я став директором. Як вже хтось щось робив, то ми це повторимо. Якщо цього ніхто не робив, то ми будемо першими. Тобто для нас трудностей ніяких не існує. Ми будемо їх робити все, щоб подолати.